Слухайте, які ви красиві! Як нас багато! І хай всі побачать нашу силу звідси, з Тернополя. Я дуже вас люблю, шановна громада, шановні жителі Тернопільської області. Українці, українці, вони завжди мріяли про комфортну власну домівку. Тому і державу ми уявляємо собі як українську хату, як наш український дім. Андрій Шептицький свою політичну працю написав у вигляді книжки під назвою «Як будувати рідну хату». І не треба нікому пояснювати, що значить Андрій Шептицький для України. І чотирнадцятого року в наш дім, в український дім, прийшла війна. Деякі кандидати, які зараз так піклуються про Україну, п'ять років цієї війни не помічали. Вони жили в абсолютно іншому світі. В той час воїни України захищають нашу землю. Але на передовій кожен знає, в нього за спиною свій рідний дім, і родина, і близькі люди. Близькі люди, яких він захищає. А за лінією фронту це теж наші домівки, в яких поки що хазяйнує російський окупант. І наш обов'язок, святий обов'язок кожного українця змусити того російського окупанта піти геть з української землі. Змусити силою або розумом, натиском або хитрістю саме на передовій. А я там буваю регулярно. Востаннє був позаминулого тижня. Там, розумієш, втратимо державу, то біда тоді прийде в кожен український дім. І тому захищаємо, тому відвоюємо кожен будинок і кожен клаптик української землі, бо знаємо, втрата навіть однієї української хати – це удар по всій державі. І за п'ять років ми з вами, українці, створили надійний міцний фундамент української хати. Як називається цей фундамент? Армія, мова, Віра. Це є надійні основи нашої державності. І за п'ять найскладніших років новітньої історії ми, українці, змогли зберегти державу, зберегти від знищення ретельно спланованого країною-агресором, нашим північним сусідом. Ми, українці, ми всі разом зуміли створити армію, не відродити, не модернізувати, бо у нас не було армії. Вона цілеспрямовано знищувалася всі ці роки. І ми створили армію, яка зупинила агресора.